Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Слава Україні! Ну, значить, що у нас все поки по-старому. Е, Ми знаходимося на тому же місці, но скоро, скоро, скоро вже переїдемо. Уже вот-вот-вот, ніяк не дождемося. Поки що знімати нічого нема, і щось показувати, щось розказувати. В общем, ждемо, ждемо, коли вже буде окончательний переїзд. Є куди ми, так сказати, вже определилися. Все. І якась ще неділька, полтори переїжджаємо на нове місто. Ну там вже будеш, буде що знімати. В общем, непогане місце е, для того, що, чим ми займалися раніше, і, як сказати, <clears throat> в общем, те, що ми шукали, е, те десь ми так і знайшли. Е, Є там свої нюанси, допустим, там е, хотілося б десь, може, ближе, десь трошки до чогось, десь далі. Ну, зато, зато нам підходить м, все те, що там є. І для того, щоб розпочати якийсь, якийсь бізнес, тим, чим ми займалися раніше, там е, для цього все є. Як виявилося, не так все це просто, м, як кажеться. І, ну, як завжди, все це упирається в кошти. Е, Ти розраховуєш на ті кошти, на які в тебе є. Коли дивишся якісь там об'єкти, скажімо так, як завжди, чуть-чуть, но не вистачає. От було б іще скільки, і о, отакий ось о, там домик можна було б непоганий купити. А за ті кошти, що в тебе є, ну, вибираєш із тих варіантів уже, що е, предлагають, вибираєш лучший. Ну, я думаю, що ми вибрали лучший із лучших і е, будемо, будемо обустроюватися там, будемо розпочинати е, все з нуля. І я думаю, що все буде добре. Дуже багато планів, звісно. Хочеться і одне, і друге, і третє, щоб все було так, як у нас до цього, до війни. І е, ну, побачимо, побачимо постепенно, потихеньку е, будемо впроваджувати і реалізовувати те, що ми задумали. Е, Воно як? Подивилися так, е, і там, і там, і там. Ну, є, там місце непогане, є де, так скажемо, розвернутися.
Ну, воно вже з временем трошки забулося, і ти ж не знаєш точних там розмірів, точно це, що, чого, ти тут сидиш тут, е, якби плани слажуєш, щось там питаєшся просчитати. Ну, на відстані це неможливо зробити, тому що це треба знаходитись уже там, на місці, і вже конкретно під якийсь, під якесь приміщення вже щось розраховувати і, і, так скажем, складати якісь плани, що там буде, що там буде, що... Ну, в общем, це треба їхати, а воно вже, ти, як сказати, сидиш, читаєш і вже щось, щось читаєш, щось пишеш, щось десь дивишся в інтернеті, що по чому. Звісно, ціни зараз кусаються на все, ну прям дуже-дуже, і ціни попіднімалися, і вони з кожним, так скажем, днем ростуть і ростуть. І того, що дивлі-, дивишся на сайті, допустим, ціна там одна, телефонуєш людям, ціна вже зовсім друга, там, ну як скажем, чуть-чуть більша, як на сайтах стоїть. І, допустим, ті ціни, що я дивився два тижні назад, то заходиш зараз, навіть вже на сайтах їх поізміняли, і ти дивишся, що ціни, ціни піднялися. Ну, на все, на оборудовання, на медикаменти, на премікси, ну, все, все. Более-менее поки що ще корма держаться, зернова група, там, е, білкова, дивлюсь так, ну, ще ціни десь на місці, ну, плюс-мінус там небагато. То есть, а це ж все треба буде зразу приїхати, все це треба буде закупити, все це треба буде, так скажем, сразу і багато, <laughs> щоб е, запуститися з нуля, надо, надо дуже-дуже е, на перших порах е, стартовий, так скажем, капітал. Ну, я ж кажу, це все буде дивитися, будемо вже на місці. Е, тоді ми зможемо вже щось більш точно прогнозувати і просчитувати вже конкретно під якесь приміщення, е, що де буде. Тому що ми так побачили, що там місця достатньо для ведення господарства того, яке ми плануємо, і по свиням, і по бройлерам, і по несушки, і ще, можливо, там щось буде. Ну, я ж кажу, це все, це все плани. Ну, а як завжди, як скажем, життя вносить свої корективи, ну, то вже, то вже будемо, будемо по ходу е, розбиратися, що до чого. Ну а зараз поки що, поки ми знаходимося тут в місті, і за ці дні е, треба, як сказати, підогнати вже ту, ту роботу, яку, ну, ми тут почали. Ну як роботу? Це не робота, це просто там уже е, деякі нюанси, там то по документам, то ой, зі здоров'ям трошки під, під, так скажем, підлічить, того що як поїдемо в село, то там вже здоров'ям не буде коли займатися, треба, щоб здоров'я було ого-го, і вперед, і вперед. Це ми знаємо, ну, як сказати, не понаслишки, а із свого опита. І поки зараз видалась така свободна як минутка, і, ну, проблеми зі спиною у мене за довгі роки тяжкої праці, спина не видержує, то зараз, зараз тут е, проходжу трошки реабілітацію, щоб так набратися сили, восстановитися для дальнейшої бурної трудової, так скажем, діяльності. Якраз тут так підгадали, що закінчимо тут за цей тиждень свої всі справи і, і вперед. По Херсону ситуація, звісно, така критична, постійно на зв'язку з знайомими, з друзями, там, скажімо, з родиною. То люди налякані, люди як не, не розуміють там трішки, як далі себе вести, тому що все вивезли. Вчора там переписувався з знайомим, то город пустий, ну просто місто пусте, людей на вулицях немає. То каже так, трошки жутко, трошки якби страшно, непонятно. Ну, все одно надіються, чекають на З С У, все буде добре. Ті, хто залишилися, вже нікуди не збираються виїжджати. Кажуть, ми чекаємо, ми вже тут, не собираємося ми нікуди переправлятися через річку. Яка далі буде обстановка, непонятна, того що все, я ж кажу, вивезли, всі організації, всі структури, які потрібні для життєдіяльності міста, все це вивезлося, все розкорочилося, все. Ну, в общем, ситуація така, така, магазини пусті, аптеки пусті, все позакривалося, процентів там, мабуть, десять чи двадцять того, що працювало, залишилось працювати. Ну, в общем, В общем, е, непонятно, зима ж впереді, і непонятно, як що буде. М, В общем, ну, ну, е, то інтернету не було дня три чи чотири, взагалі не було ніякої зв'язі. Е, Ну, ситуація, звісно, така. Е, В селах так інтернет не появився ну, до сих пір. Е, Там е, теж є родичі, знайомі, е, то з ними зв'язку немає на даний час. М, В самому городі то щось там, щось то, то появиться, то пропаде. Ну, в общем, ситуація така, звісно, плачевна. Е, Ну, віримо, віримо в З С У. Е, Люди тримаються, е, люди чекають е, і е, настраюються на, на добре. Так що і ми віримо і надіємось на те, що все, все буде гаразд. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. І все буде Україна!